Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже 20-те відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую $50. Розподіл такий: 60% біткоін, 20% ефіріум і 20% PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на $30 за ціною 118 396, ефіріум на $10 за ціною 3808 і PAXG на $10 за ціною 3379 доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить $1000. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат знову покращився у порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує 30% прибутку, що становить приблизно $301. Минулого тижня прибуток був 25%. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано $600, середня ціна 96 168, прибуток 23,5%. В ефір інвестовано $200, середня ціна 2140, прибуток 74,5%. PAXG також інвестовано $200, середня ціна 3246, прибуток 5,4%. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс 5,4%. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс 74,5%. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. На біткоїні продовжується флет в діапазоні 117-120 тисяч. Вчора біткоін намагався подолати рівень 120 тисяч, поки що не вдало. Зараз підтримкою став рівень 116 тисяч. Це 0,23 рівень по Fibonacci від нового імпульсу росту. Як на мене, напрошується тест нового максимуму 123 тисячі, так як там зібралося чимало стоп-лосів шорт-позицій. Тому шанси на ріст, на мою думку, 70% і 30% на більшу корекцію. Всі головні події продовжуються на ринку альтів. Зараз іде невелика корекція альткоїнів, ефіріум і Solana швидко відкупають. Менш капіталізовані альткоїни коригуються трохи сильніше. Головне зараз, щоб не було сильного обвалу біткоїна. Це дасть змогу альті і далі зростати.
І дуже важливо зараз не впадати в ейфорію. Там, де є профіт, обов'язково ставте стопи в беззбиток. Бо як стрімко все росте, так стрімко може і падати. Рівні корекції на біткоїні трохи зросли разом з ціною. На сьогодні це орієнтовно 116 500, 0,23 рівень по Fibonacci від нового імпульсу росту, який саме зараз і став підтримкою. Наступний рівень 113 тисяч, 0,38 рівень по Fibonacci і остання ціль 110 тисяч, 0,5 рівень по Fibonacci. Якщо ціна знизиться нижче 110 тисяч, то висока ймовірність, що це буде розворот на середньостроковий ведмежий тренд. Сигнал основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic RSI майже дійшли з зони перепроданості. На осциляторі Zero Lag MACD напрямок на зниження. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Ефіріум зараз виглядає сильніше біткоїна. Ефіріум на цьому тижні продовжує стрімко зростати. Ціна доходила майже 3900. Головний опір зараз 4100 доларів, попередній локальний максимум від грудня 2024 року. Найближча сильна підтримка 3450. Після такого сильного імпульсу цілком природним може бути відкат ціни. На сьогодні орієнтовні рівні корекції можуть бути 3450, 0,23 рівень по Fibonacci від нового імпульсу росту, 3200, 0,38 рівень по Fibonacci і остання ціль 3000 доларів, 0,5 рівень по Fibonacci. Сигнал основних індикаторів наступний. На осциляторі Stochastic RSI знаходимося в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag MACD сигнал на зниження. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі сигнал на покупку, на тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото – класичний актив, який зростає десятиліттями. Золото також трохи зросло і намагається повернутися назад вище трендової лінії росту. Але все ж зараз основна увага інвесторів прикута до більш ризикованих активів, таких як крипта і фондовий ринок. Золото традиційно в такий період або коригується, або перебуває у флеті. Зараз саме такий період. Ми не аналізуємо детально графік PAXG, бо золото менш волатильне від крипти, його корекція в 1% ніщо в порівнянні з корекціями альтив 20-30% на крипторинку. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. З початку 2025 року золото виросло на 31%, що для такого класичного активу дуже гарний результат. Цілями середньострокового росту є оновлення поточного максимуму 3600 доларів. Найближчий опір 3500 доларів, найближча підтримка 3330. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic RSI дійшли з зони перекупленості. На осциляторі Zero Lag MACD в зоні невизначеності. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку, на тижневому таймфреймі Supertrend сигналізує на продаж.
Це означає, що, можливо, в середньостроковій перспективі золото піде на більшу корекцію, а от ризиковані активи на зразок фондового ринку і крипти можуть показати сильніший ріст. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.